Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Коротенько про ось цю серпневе введення, нововведення, що вже люди просто не зможуть нормально через термінал там поповнити рахунки і так далі, картки, переказати гроші. А, дивіться, всі, мабуть, вже чули так, цю новину, що з серпня поповнити ось ці рахунки в терміналах можна буде тільки після того, як ввів свій мобільний номер. Це не просто, скажімо так, ось хтось сказав, є вже постанова щодо готівки, ось все це прийняв, прийняв Нацбанк. Нововведення, ось його нововведення Нацбанку, все це дуже стурбувало взагалі багатьох людей. Зокрема, звичайно, тих, хто отримує зарплату, ну, неофіційно, назвемо це так. Деякі експерти виступили із застереженнями на адресу одержувачів. Тобто, чи зміниться все на практиці? Так? Бо люди, людей в першу чергу цікавить ось всі ці бла-бла-бла, так? Як, звичайно, багато змін, а чи буде це якось на практиці мінятись, чи не буде, тому що, ну, дуже багато говорять, але, по суті, десь там щось міняється, щось ні. Дивіться. Офіційно, офіційно, щоб кожен з вас знав, жоден банк не схвалить заробітну плату в конверті. Тому що йдеться про заробіток неофіційний, так, тіньовий, з якого не сплачуються податки. Однак, якщо клієнти регулярно отримують однакові суми і не здійснюють підозрілих операцій, тут проблем бути не повинно. Ось якось так. Тобто, передусім, українець має подумати про те, навіщо він відкриває рахунок у банку. Потім вказати достовірну інформацію. Якщо ви вказуєте зарплату, яка не пояснює ваші перекази, заявляєте, що відкриваєте картку для отримання зарплати, а насправді щодня отримуєте перекази за оплату будь-яких послуг, ви ризикуєте привернути увагу фінансового моніторингу. Багато клієнтів взагалі не хочуть відкривати депозиту на суму від чотирьохсот тисяч гривень, тому що не можуть підтвердити джерело свого доходу. Але фінансовий моніторинг лише посилює контроль, а не створює обмеження. Якщо операції проводяться на зазначену суму, необхідно обов'язково пояснити банку походження взагалі цих коштів. При цьому навіть при спробі там дробити повну суму не вдасться уникнути перевірки з боку фінустанови. Деякі банки можуть закрити рахунок клієнта і запропонувати йому перевести залишок грошей до банку, зазначеного вже колишнім клієнтом.
Джерело свого доходу підтверджується довідкою про зарплату або попередній заробіток. Також можна надати документ про продаж там чи здачу в оренду майна. Висновок такий. Не відкривайте рахунки. <laughs> Ну, це так, якщо, якщо зовсім просто. А, хто ось заробляє неофіційно, таких людей, я думаю, дуже багато. Бо кожен хоче заробити собі якусь копійчину, прогодувати сім'ю і так далі. А все зараз буде йти через телефон. Тобто подейкують навіть так, що якщо телефон не прив'язаний, не прив'язаний там до якоїсь, тобто не зможуть вичислити, хто саме відправляє, то таку операцію взагалі не можна буде зробити. Більше того, є люди, в кого, наприклад, там не користується людина телефоном. Такі є теж варіанти. От як, наприклад, здійснити так, ось так. Ось комусь треба там щось. Але можу вас трошечки заспокоїти, якщо це поповнення там власних якихось там невеликих рахунків, чи треба щось заплатити, там комуналка, чи якісь борги, там, чи ще щось, це все не буде стосуватися. Тому тут вже треба дивитися, як вам зручніше, як вам, як вам ось все це обійти. Тому що ми ще не знаємо, як будуть діяти на практиці ці правила, але думаю, що буде все це жорстко. Якщо ось ще там місяць назад казали, що будуть моніторити кожну покупку українців, потім сказали, та ні, ні, це ж там буде стосуватися тільки там когось, простих людей це не буде стосуватися, я можу вам сказати, якщо це там ем, якісь стабільно там раз в місяць щось, не переживайте, ніхто до вас з перевіркою не прийде. Але якщо систематично людям переказують ось там якісь інтернет-магазини чи ще щось, а хтось щось продає систематично кожного дня, то тут, звичайно, можуть бути проблеми. Тому дивіться, як все це краще. Тут треба думати, тут треба думати, тому що, бачите, звужується круг для того, щоб якомога найбільше вичислити людей, які ось там зробити їм перешкоду, щоб люди працювали офіційно, а не неофіційно. Тобто, якось так. Все робиться для того, щоб люди переходили на офіційну зарплату, офіційно працювали. Ось такі новини, дорогі українці. Ну, побачимо, що буде далі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.